Ввечері забажала, в суботу здійснилось. Після напруженого тижня в мене було тільки два бажання – відпочити фізично, провести час із Петриком. А наступного дня дзвонить сусід і каже, що не може поїхати в коротку відпустку, а апартаменти оплачені. Це доля, подумала я, швиденько зібрала речі, і ми поїхали з сином в нашу пригоду, нашу першу поїздку тільки удвох. Майже 4 години в дорозі, менше ніж з Києва до Одеси. І ми на середземноморському узбережжі в італійському Бібіоне. Курорт біля Венеції – це широченні пляжі, пісок і сонце, тепла вода, смачна їжа і море радощів. Поїздки удвох будемо повторювати, бо це надзвичайний час удвох. Ваша гідеса в Австрії і мама янголятка Петрика Катерина Трайтлер.